Вже досить давно існує одне езотеричне вчення, яке називається «Таємна доктрина», що певною мірою відображає характер його поширення. Протягом багатьох століть воно було доступне лише деяким вченим, які передавали його здебільшого з вуст в уста. Проте є чимало алегоричних текстів, у яких відбито його основні тези. Таємна доктрина передбачає, що людська еволюція проходить через 7 принципово значущих етапів, тобто розвиток людини відбувається у послідовному формуванні 7 корінних рас. Ми, зокрема, знаходимося на п'ятому етапі, який розпочався з цивілізацій у Персії, Єгипті та на Сході. Згідно з доктриною, перша раса існувала на духовному рівні, друга почала набувати форм, третя складалася з гігантів, що населяли континент Лемурія, четверта жила в Атлантиді, а п'ята раса з'явилася після потопу, відсилання до біблійської алегорії Ноєвого ковчегу. У своєму розвитку п'ята раса прийшла до сучасного матеріалістичного світу, після якого людство повернеться до єдності духу, пройшовши через шостий та сьомий етапи еволюції. Прихильники таємної доктрини стверджують, що континент Лемурія знаходився в південній частині Тихого океану і як підтвердження існування раси гігантів наводять приклад величезних статуй на острові Пасхи, висота яких варіюється від 5 до 11 метрів. Немає жодних свідчень того, що при зведенні цих статуй використовувалися будівельні риштування. Все підводить до того, що їх зробили істоти, зріст яких відповідав висоті цих статуй. Якщо брати до уваги Біблію, то в ній сказано: «В той час були на землі велетні». І послідовники таємної доктрини кажуть, що гігантські істоти населяли континент Лемурія, який пішов під воду через великий зсув пластів, внаслідок чого земля змінила свої полюси. І тоді на поверхні планети залишився лише острів Пасхи та вулканічний архіпелаг, що розтягнувся від Маркізьких островів до Нової Зеландії.
Також прихильники таємної доктрини стверджують, що місцем розвитку четвертої раси стала Атлантида. За їхньою теорією, цей континент був в Атлантичному океані, простягаючись на кілька тисяч кілометрів від східної його частини, де тепер знаходяться Азорські острови, на захід. Люди, які населяли цей континент, мали зріст близько 5 метрів, і їхня цивілізація перевершувала нашу в рази, і рівень розвитку їхньої культури був набагато вищим, ніж сьогодні. Згідно з таємною доктриною, Атлантида припинила своє існування, коли Земля знову змінила свої полюси. Вода сильно піднялася, поглинула Атлантиду, а ті, що вижили, у Біблії це Ной, його дружина і врятовані тварини, знайшли притулок у східній частині Середземномор'я. Таємна доктрина не дає відповіді на важливе питання, чому відбувається періодичне оновлення людської раси. Свідчення існування цих рас також дуже розпливчасті, а то й сказати, що їх практично немає. І зрештою залишається незрозумілим, хто автор плану, за яким відповідно до цієї теорії розвивається людство. Але в чому прихильники доктрини дотримуються досить жорсткої позиції, то це те, що вищий розум і незаперечний закон – це єдина реальність. Людина прагне єдності духу і потенційно здатна досягти всесвітньої свідомості та отримати контроль над усім. Прийняти концепцію минулого та майбутнього, яку викладає таємна доктрина, досить складно. Однак ми не будемо займатися спростуванням чи захистом цієї теорії. Фактично, на даний момент ми маємо не такі вже й великі історичні дані. Те, що нам відомо, лише злегка відкриває завісу таємниці. І навіть якщо ідеї цієї доктрини спотворюють історію, в алегоричному плані вони можуть бути не такі далекі від правди. Цілком можливо, що людський дух на якомусь самому початковому етапі свого розвитку існував у зовсім інших формах, які сьогодні нам невідомі. І можна припустити, що Земля періодично перевертається, адже кожному астроному знайоме явище прецесії, тобто зміна напряму земної осі, через що зміщуються точки осіннього та весняного рівнодення.
Наша Земля обертається як дзига, але при цьому вона ще періодично погойдується, зміщуючись на осі. А кожен з нас бачив, як може повестися дзига, коли в обертанні вона починає виляти. Таємна доктрина також передбачає наявність у Всесвіті вищих істот, які спостерігають за людством і допомагають йому. Стверджується, що ці істоти періодично надсилають на Землю так званих адептів, щоб принести нам нове знання. Вони з'являються у нашому світі як вчителі чи посланці, які порційно видають нам нескінченну істину. Згідно з доктриною, ними були Ісус Христос, Сіддхартха Гаутама, тобто Будда, Платон. Невідомо, в якій частині Всесвіту мешкають ці великодушні істоти, що посилають своїх адептів на Землю, але це насправді не має значення. Безглуздо було б заперечувати можливість того, що десь можуть бути істоти, чий розвиток набагато вищий за людський. Якщо ми стверджуємо, що всі форми – це лише різні варіанти вираження вищого розуму, і життя є в усьому, а свідомість усюди, то цілком логічно, що життя може існувати і в інших світах. Але навіть визнаючи таку можливість, ми відразу навіщось запитуємо про те, якого рівня розвитку досягло це життя, вище чи нижче нашого. Нам уже відомо, що існують зірки і планети, які набагато старші за Землю. Ми знаємо, що на деяких планетах кліматичні умови схожі на наші. З кожним роком ми стаємо ближчими до того дня, коли космічні подорожі стануть звичайною справою і наблизять нас до розгадки навіть тих таємниць, про які ми поки що не знаємо. Тільки подумайте, як розширяться наші горизонти, коли подолання космічних просторів стане приємною подорожжю, як зміниться наше мислення у нових умовах гравітації, яким буде наше сприйняття, коли ми вільно зможемо розганятись у космосі до таких небачених швидкостей, які змінюють хід часу. Тоді людина дивитиметься на фізичні світи і усвідомлюватиме свою тотожність з абстрактним простором, з цим всеосяжним розумом, який тільки й існує. На цьому, друзі, я закінчую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Як завжди, пропоную підписатись на мій канал, хто ще не підписався, бо попереду ще багато цікавого матеріалу. Щасти вам!